Служба безпеки та Д Б Р оголосили про підозру в державній зраді народному депутату Олександру Дубінському. За даними слідства, колишній слуга народу проводив інформаційно-підривну діяльність на користь Росії. В С Б У повідомили, що депутат мав позивний «Буратіно» і входив до складу злочинної організації, яку створив заступник керівника російського Г Р У Володимир Алєксєєв. За інформацією слідства, крім народного депутата, до групи входив екс-депутат Андрій Деркач, який напередодні повномасштабного вторгнення виїхав за кордон. У Києві ворожу мережу координував екс-помічник Деркача, колишній співробітник Г Р У часів С Р С Р Ігор Колєсніков, який вже засуджений і відбуває покарання за державну зраду.
Я выполнял функции резидента, управлял созданной Алексеевым агентурной сетью, в которую входили Кулик Константин Геннадьевич, агентурный псевдоним «Птичка», Дубинский Александр Анатольевич, агентурный псевдоним «Буратино», Деркач Андрей Леонидович. В две тысячи девятнадцатом году одной из встреч с Алексеевым в Москве я получил задание для своей агентурной сети реализовать комплекс специальных информационных операций под видом пресс-конференций, всего шесть, направленных на дискредитацию действующей власти, подрыв взаимоотношений Украины со стратегическими партнерами.
Зауважу, що українські правоохоронні органи активно розпочали роботу щодо колишнього журналіста один плюс один і депутата тоді ще від «Слуги народу» в дві тисячі двадцять першому році. Та ще в листопаді дві тисячі дев'ятнадцятого року Дубінський разом із проросійським політиком і колишнім депутатом Андрієм Деркачем провели скандальну прес-конференцію. На ній оприлюднили так звані плівки розмов ще віце-президента Джо Байдена і Петра Порошенка. Дубинський і Деркач тоді звинуватили їх у буцімто в розкраданні коштів з держбюджету України. Пізніше Дубинський зізнався, що записи розмов були опубліковані на замовлення Офісу президента. Нагадаю, в січні дві тисячі двадцять першого року С Ш А ввели санкції проти Дубінського і Деркача. Причина – зв'язки з Росією і робота на Кремль. Чи будуть зроблені відповідні висновки? І, зокрема, чи почуємо ми, можливо, певні заяви і від представників влади, які і привели Дубінського до е, депутатського крісла? Як ви думаєте, пане Ігоре?
Ну, я переконаний, що ніяких заяв не буде, тому що, на жаль, історія Дубінського – це далеко не перша історія людей, які прийшли до влади в дев'ятнадцятому році і які потім робили речі взагалі несумісні як зі статусом народного депутата України, так і, в принципі, громадянина України. Тобто робили якісь заяви, які дискредитували взагалі країну. Тобто ж мова йде навіть не про те, що вони там намагалися якось боротися з попередньою владою чи вже з нинішньою владою. Тому що Дубінський, наприклад, на повному серйозі розказує, що це політичні репресії від Єрмака, <laughs> що, що Єрмак, значить, його боїться і, відповідно, таким чином намагається закрити. Тобто людина, яка раніше абсолютно підтримувала владу, тепер розказує, що він в якійсь там глухій опозиції.
Борець за правду, його намагаються таким чином притягнути до відповідальності. Тому я б не сподівався на якісь заяви. Взагалі буде такий тотальний ігнор з боку представників влади цієї історії. Скажуть, ну це правоохоронці там розбираються, це питання до ес бе у, до де бе ер, хай вони дають відповіді. Його з великою ймовірністю, мабуть, залишать в СІЗО, ну тому що, в принципі, стаття там дуже серйозна, підозра у державній зраді. І враховуючи, що на ньому і так є, якщо не помиляюсь, браслет, і там ще й деякі інші обвинувачення, які пов'язані з вивозом там чоловіків в обход закону за кордон. Робота, я так розумію, з таємними документами, коли він не перебував в Україні, там, в приміщенні Верховної Ради. Ну, тобто, в нього там такий цілий послужний список, тому є ймовірність, що він тепер з публічного простору випаде надовго. Можливо, владі, до речі, я не кажу, що там влада є замовником, да, але е, опосередковано це навіть вигідно в якому плані. Ну, менше буде розказувати про якусь внутрішню кухню, оскільки в нього ж, ну, залишилася якась ще інформація з того часу, коли він був у владі. І, від, і взагалі очолював там цілу обласну, ну, обласний осередок, да, якщо не помиляюсь, Київської області.
Осередок.
Да? Тобто з ним було пов'язано дуже багато скандалів. Я ж пам'ятаю просто навіть кампанію, яка була в дев'ятнадцятому році в мажоритарному окрузі, який він влаштовував. Вона ж гриміла на всю країну, але вона гриміла з точки зору бруду і того, як він зі своїми там представниками знущався просто над працівниками місцевого самоврядування. Вламувався до них, там, влаштовував їм якийсь постійний інформаційний такий, скажімо, терор, вважаючи, що він має право так робити, тому що вони типу представляють не його владу, як він казав. Ну от, що представляє його влада, ми тепер дуже добре бачимо.
Ну, я нагадаю нашим глядачам, що о дев'ятнадцятій годині має відбутися засідання суду в справі Дубінського. Там працює наша знімальна група. Ми будемо мати детальну інформацію, що там буде відбуватися, які рішення і що буде оголошуватися, і про що будуть говорити на самому засіданні. Але тим не менш, оце порушення справи Дубінського, проти Дубінського. Але ж його виключили з фракції тільки в двадцять першому році, а до цього що не розуміли, і, і то тільки за те, що на нього наклали санкції Сполучені Штати. Що не розуміли, що, в принципі, та прес-конференція була повним фейком.
Ну, знаєте, все таємне стає, напевно, явним. Ми це бачимо зараз, те, що відкривається. Це дуже важливо, що наша Служба безпеки України нарешті виконує власну роботу і дійсно захищає українську державність, тому що, на жаль, певний час у нас асоціація Служби безпеки була виключно трошки з іншими історіями. Тобто зараз іде війна, ми бачимо не один уже а, чіткий сигнал про те, що Служба безпеки на своєму місці, а з приводу політичних, політичні наслідки, я думаю, для «Слуги народу» будуть загальними під час виборів. Тобто це вже зараз Під час війни, я думаю, дуже мало хто буде сильно коментувати цю історію. Вона трошки побуде в медіа, а от під час виборчої кампанії згадають всі, я вам гарантую, особливо в Київській області.
Ви маєте на увазі можливої виборчої кампанії?
Ну, коли вона буде після перемоги або завершення, або якихось, да, інших підстав.
До речі, Дубінський вже після того, як йому були там пред'явлені певні звинувачення, ось, зокрема і за виїзд за кордон, він почав активну кампанію в своїх соціальних мережах проти Офісу президента. Більш того, він про ці плівки сказав, що вони були замовлені Офісом президента. А як це тепер розуміти?
Ну, на той момент це було кон'юнктурно, це було вигідно, і він це подавав як свою боротьбу там за інтереси України. Зрозуміло, що з вели-, ну, з великою ймовірністю певне узгодження було. Ну, складно дуже представити, коли виходить народний депутат від фракції «Слуга народу» на той момент, а він був таким, хоч він і мажоритарник, але ж він був у фракції, і робить такі заяви. І уявити, що вони жодним чином не кореспондуються, там, наприклад, з ну, загальною політикою або стратегією, яка на той момент була у влади, достатньо складно. Тим більше, як ви правильно зазначили, його з фракції виключили аж в двадцять першому році. Тобто це навіть не відразу відбулося. Коли вже стало просто зрозуміло, що це дуже токсичний персонаж, ну, з політичної точки зору, його з фракції виключили. І що? Це якось вплинуло взагалі на його становище? Ну, він як і ходив до Верховної Ради, так і продовжує це робити. Ну, продовжував, да, голосував, там, приймав якісь рішення, мав всі ті права, які мають права, я про обов'язки зараз не кажу, які мають народні депутати. І судячи з його активності, він цими правами, вибачте, зловживав. Ну, знов-таки, завалюючи всіх якимись там зверненнями, ну, от депутатськими оціми всіми механізмами, які, в принципі, в нього були в наявності. Тому, можливо, би зараз, зараз би про нього особливо і не згадували, але, ну, оскільки в нас дійсно, я тут погоджуюся, ес бе у набагато краще почала працювати, коли там особливо керівництво помінялося, і вони почали займатися тими речами, які ми повинні. Тобто, якщо в них є певна інформація про можливу державну зраду, депутат, не депутат, вони приходять, задають питання. Ну, тепер подивимося, як він буде на це реагувати. Він, звичайно, розказав, що все це фейки там, і, і так далі, і тому подібне, але, ну, а що він міг інше <laughs> сказати в такій ситуації?
Ну, знаєте, що ще звертає на себе увагу? Що саме ці звинувачення і ці обшуки, які проводяться в Дубінську, і цей суд, який має відбуватися сьогодні, це все відбувається в період фактично передвиборчої кампанії в Сполучених Штатах. Це можна якось пов'язати з цим?
Мені здається, це занадто дрібний момент для Сполучених Штатів, щоб на це пов'язувати з виборчою кампанією в Штатах. А я не думаю, що він матиме якийсь визначальний. Він, можливо, був якимось сигналом, що от ми працюємо в цьому напрямку і викриваємо чергову російську консерву, тут без, без питань. Але сказати, що він матиме якусь визначальну історію на виборчу кампанію в Штатах, я не думаю.
Угу. Ну, а стосовно іншого можливого оточення наближено, десять мільйонів американських доларів, про які е, в, в, говориться в, слідч, в слідство говорить, Фінансування мережі сягало понад десяти мільйонів американських доларів. Це ж ну не тільки одна людина, можливо, бути пов'язана з цією справою.
Ну, це мережа. От питання в тому, чи вскриють зараз цю мережу, скільки з цієї мережі залишилося в Україні. Ну, там люди типу Деркача, вони ж відразу втекли, да, і зрозуміло, що зараз, ну як там, типу невідомо, де знаходяться, але я думаю, що <laughs> мало у кого є сумніви, що він знаходиться в Російській Федерації. І явно ж займається якоюсь роботою там проти України. Тому в, в ідеалі, звичайно, ну, там можна було би вже після певних слідчих дій з Дубінським говорити про якусь мережу, але ну, чи буде він щось там видавати, йти на згоду з слідством і так далі. Ну, по-перше, рішення суд буде приймати, ми ж повинні це розуміти. Да? Бо зараз просто буде дуже тривалий процес, буде, можливо, з'являтися якась нова інформація, якісь нові, можливо, свідчення, докази, тому що, в принципі, з ним вже було пов'язано достатньо багато людей. І, до речі, <laughs> парадокс ситуації в тому, що всі ті люди, яких він привів в політику, вони по факту ну, виявилися людьми, м'яко кажучи, не дуже, ну, добрим, ну, гарними з точки зору як людських якостей, так і з точки зору політичних. Наприклад, отой депутат місцевий, який повинен вибачитися перед покійним Барною, да, за, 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 за ті наклепи, які він на нього зводив, це ж людина, яку привів Дубінський в політику. А потім ця людина від нього відмовилася. Ну, розумієте, от, от просто характеризує людину.
Так цих людей треба поіменно називати, цих людей треба поіменно якимось чином виводити на це слід.
А, ну, ну от зараз, дивіться, ес бе у зараз, ес бе у буде зараз цим, мабуть, займатися. Я так розумію, вони ж вилучили там в нього певну техніку, там ноутбуки, телефони і так далі. Можливо, ми побачимо більш таку ґрунтовну картинку, ну, в плані того, що вони там мають. Ну, звичайно, якщо тайна слідства, таємниця слідства це дозволить зробити. Ну, треба все ж таки розуміти, що іноді бувають такі речі, які, ну, не можна виносити в публічний простір.
Мені дуже дивно, що дві тисячі двадцять третій рік, і в принципі ці факти були зрозумілі, особливо після повномасштабного вторгнення Російської Федерації, що не зрозуміло, що це все фейк. Більш того, це люди, які працюють на Російську Федерацію фактично.
Ну, знаєте, в принципі, зрозуміло, бо всі все знають, це одна історія, але коли в тебе є юридично доведені речі, або принаймні вони оформлені потрібно, так як це зараз, як я розумію, оформлено в підозру. І я думаю, що це у нас верхівка айсбергу, або тільки там частинка, що Служба безпеки перед тим, як вскривати цю всю, вони ж прекрасно розуміли, наскільки публічний ефект буде це мати, і наскільки він широко резонансний. І люди, які з ним співпрацювали, зразу ж будуть реагувати і якось е, відмежовуватися або пробувати виїжджати з країни. Тому я думаю, що до цього була, мала бути проведена, проведена робота з приводу якраз мережі, вона вже точно відбувалася.
А, і, і, і в іншому випадку ми просто би, ну, інакше служба не права. Вона спочатку старається всю мережу максимально виявити, а тоді вже це все ламає. А не спочатку ловити Дубінського, щоб всі втекли, чи що, ну це ж теж дурниці.
Ну, знову ж таки, трохи дивно, коли ось на фоні того, як зараз слідство займається паном Дубінським і цією мережею, наша делегація їде до Сполучених Штатів. А що вони там будуть пояснювати, мені цікаво?
А, ну, я не думаю, що їм там прям зададуть питання по Дубінському, тому що, ну, це дійсно не, не та фігура, на, на, на якій можна зосереджувати якусь там увагу. Тим більше, що фігура більш така велика, Коломойський, да, <laughs> він вже в СІЗО достатньо давно знаходиться. І при цьому, ну, ці люди ж між собою дуже тісно взаємопов'язані. Це ж всім відома історія. І Дубінський, коли працював ще на одному відомому телеканалі, він же був, ну, такий, знаєте, знаний певними розслідуваннями, які він робив, і ці розслідування, ну, носили такий відверто замовний характер. Всі, хто там не подобався Коломойському, проти них виходили якісь сюжети, і причому це робилося в дуже такий брутальний достатньо спосіб. Е, тому це може, знаєте, просто, е, ну, так от, не те, що співпало, тут дійсно складно десь повірити в такі прям співпадіння, але можна буде сказати, що от ви там говорите про боротьбу з корупцією, або там, наприклад, протидію там державним зрадникам. От у нас є приклад навіть. Колишній народний депутат від провладної політичної партії.
Слухайте, ну це дуже зручна позиція, насправді.
Е, зручна, ну, така...
Так можна, в принципі, і все пояснити. І про Ковальова можна так само пояснити.
Та багато можна сказати.
Слухайте, ну...
Ну, знаєте, це ж, ну, тут просто іншої логіки, розумієте, не може бути. Навпаки, це можна подати як ого, дивіться, в нас немає якби обраних, да, якщо він навіть від влади, те, що його там в двадцять першому році ще виключили, якби це винесуть за дужки. Але от бачите, він під, під розслідуванням знаходиться, він колись хотів вже втручатися в ваші вибори, і от тепер може, якщо ви хочете з ним поспілкуватися, можете присилати, <laughs> значить, своїх слідчих. Хоча я от сумніваюся, що вони прям будуть задоволені, якщо ці слідчі приїдуть, бо вони ж тоді зададуть питання, звідки у вас була та інформація, яку ви на тій прес-конференції розказували, да? І звідки ви її взяли і хто взагалі вам сказав це зробити.
Просто одна справа, коли представники влади до цієї інформації ставляться нейтрально і хай розбирається слідство, а коли представники влади цю інформацію використовують в своїх е, політтехнологічних цілях, це зовсім і по-іншому виглядає, особливо е, після трьох років, майже чотирьох років, і коли вже, е, в принципі, нікуди вже не дінешся і його е, будуть судити за конкретну державну зраду, ну, виглядає воно якось дико. Ну, погодьтеся.
Ну, це як баласт. Вони скидають зайвий баласт, тобто вони чітко це розуміють, ну, то токсичність, баласт, ну, можна різні терміни вживати. Вони чітко для себе усвідомлюють. Є певні люди, які стали під час зараз, тим паче військових дій, якби черговим. Тобто, як поки, дивіться, ми щойно говоримо, до двадцять першого року це поки події ще є мирними достатньо, поки можна це якось трактувати двояко, працював, все прикривалося очі. Як тільки для себе було вирішено, що більше неможливо з цим гратися. Я думаю, що можливо до рішення навіть цього прийшло, знову ж, ще тоді були якісь факти, вже попередньо надані інформація, що пора закінчувати. Ну, правда, це затягнулося, як ми бачимо, на два роки.
Просто е, змінюються підходи до розуміння самої інформаційної кампанії, яку, яку вів цей пан е, всередині України.
Ну, а як у нас плівки, вибачте, що да, а як плівки, які по Кучмі були точно так само, потім змінилося розуміння. У нас багато таких інформаційних вкидів, які були спочатку в суспільстві дуже розігнані, вони ж для того і створені. Це і є а, фактично, ну, в, в даному випадку це вважається інформаційна війна, а тоді це вважалось таке медіакілерство, не знаю, інформаційні операції різноманітні. Тому вони на це і направлені. І тут якраз дуже важливо, щоб ми з вами разом не піддавалися такими от хайповим речам, а все-таки мали критичне мислення і достатньо все пропускали через критику.